Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Чому потрібний новий пакт Молотова-Ріббентропа, тобто, пардон, Трампа Сі? Навіщо він потрібний? От складається таке враження, що оці всі речі, які, здається, абсолютно алогічні, маразматичні і визначаються так хворими на всю голову людьми, вони не, якщо глибше подивитися, вони не настільки є такими однозначними. Як кажуть, не все так однозначно. Так ось, що ми маємо? От чому Китай підтримує Московію? І чому Америка підтримує Московію? Ну, спочатку здавалося б, навіщо їм це потрібне? За логікою речей, і та, і інша країна, які безпосередньо межують із Московією, після її розпаду отримають якісь територіальні надбання. Так, ну, <laughs> за логікою речей, це так завжди бувало. Ну, і я думаю, що є і буде. Так. Чого ж вони бояться? Як на мене, то причина полягає в тому, що Китай боїться, що після розпаду Московії Сполучені Штати Америки захоплять всю ту задню частину бекову, я маю на увазі Сибір і Далекий Схід із величезними запасами корисних копалин і, перш за все, питної води, я маю на увазі Байкал. Так. А Сполучені Штати Америки бояться, що після цього розпаду все це захопить Китай, в якого, так би мовити, можливості більші, тому що кордон більший із Московією, безпосередній суходільний кордон Китаю із Московією. А у Сполучених Штатів Америки безпосередній є тільки морський кордон. Так. Який же вихід із цієї ситуації? Як показує нам історія з географією, Вихід завжди є. І в 39-му році, так, коли московити домовилися з німцями, тобто Сталін з Гітлером таємно про розподіл Польщі, це все і призвело до того, що між німцями і радянськими так званими людьми не було ніяких зіткнень, і навіть відбувалися спільні паради військові, наприклад, у Бресті. Так. Ну, це ж факт просто, незаперечний. Співробітництва московитів, нацистів із німецькими нацистами. Так. Це факт просто. Все чому? Тому що на мапі, це вже географія, на мапі було чітко поділена Польща на дві частини. Оце тобі, а це мені. Все просто. Так що, якби мали, ну, стратегічний розум керівники обох держав, найпотужніших США і Китаю, то вони просто таємно, я підкреслюю, таємно домовилися між собою і на мапі позначили, яка частина, ну, південна частина Далекого Сходу і Сибіру відходить до Китаю, а північна частина відходить до Сполучених Штатів Америки. Так. Ну, можна так зробити? А що, так можна було? <laughs> Так, кажуть московити, та можна було. Було ж у 1939 році, там географія просто, як казав Наполеон, географія – це доля. Тобто на мапі взяли, поділили Польщу, з обох боків зайшли і дійшли до позначеного на мапі кордону між двома державами. Так що ось такі пироги, вельмишановні пані та панове. Я думаю, що цю проблему можна вирішити тільки таким шляхом, тому що врешті-решт Московія розпадеться. Це, мені здається, вже й останньому їжаку зрозуміло. Так, але тоді виникнуть проблеми. Так, поділу її території. Тому вже зараз необхідно, щоб не було цих сутичок між двома найпотужнішими державами світу. Щоб не було війни, треба, щоб це все було на мапі, і десь там, не знаю, напевно, в Якутську, США і Китай повинні провести спільний парад.